Майкл Ньютон. Подорожі душі. Життя між життями. Розділ четвертий. Душі, що відхилилися. Є такі душі, які були настільки серйозно пошкоджені, що відокремилися, відхилилися від основного маршруту, яким слідують душі, що повертаються до свого духовного витоку. Порівняно із загальною кількістю істот, що повертаються, число таких аномальних душ не дуже велике. Однак те, що трапилося з ними на землі, дуже суттєве, оскільки вони серйозно вплинули на інші втілені душі. Є два типи душ, що відхилилися. Душі, які не приймають той факт, що їх фізичне тіло померло, і опираються поверненню в духовний світ через особисті душевні переживання і туги, і душі, які, будучи в людському тілі, постраждали через кримінальні дії або самі брали участь у них. У першому випадку душа сама вибирає відхилення, тоді як у другому випадку духовні гіди свідомо зміщують ці душі, усуваючи їх від подальшого спілкування з іншими істотами на невизначений період. І в тому, і в іншому випадку гіди цих душ глибоко стурбовані їхньою реабілітацією, виправленням, але оскільки ситуації кожного типу душ, що відхиляються, досить різні, я розгляну їх окремо. Перший тип ми називаємо примарами. Ці духи відмовляються повертатися додому після фізичної смерті і часто неприємно впливають на тих, хто хотів би спокійно завершити своє людське життя. Ці душі, що відхилилися, іноді помилково називаються демонічними духами, їх звинувачують у тому, що вони вторгаються в розуми людей із згубною метою. Негативні духи стали предметом серйозних досліджень у галузі парапсихології. На жаль, ця галузь духовності також приваблює безсовісних духів, пов'язаних із окультизмом, які паразитують на емоціях сприятливих людей. Неспокійні духи – це незрілі істоти, які не закінчили свої справи минулого життя на землі. Вони можуть не мати жодного відношення до живущих людей, на яких вони впливають руйнівно. Це вірно, що деякі люди є зручним та сприйнятливим посередницьким каналом для негативних духів, які бажають висловити свій буркотливий та дратівливий характер. Це означає, що хто-небудь, хто знаходиться в глибокому стані медитативної свідомості, може випадково підхопити прикрий зразок інформації від розвтілених істот, чиї форми спілкування можуть змінюватись від дріб'язкових контактів до провокаційних.
Ці невлаштовані душі не є духовними гідами. Справжні гіди є цілителями і не докучають саркастичними посланнями. Як правило, ці настирливі духи прив'язані до певного географічного місця. Дослідники, які спеціалізуються на явищі примар, вказують на те, що ці неспокійні істоти локалізуються у просторі між нижчими астральними планами Землі та духовним світом. Згідно з моїми власними дослідженнями, на мій погляд, ці душі не є ні втраченими у космосі, ні демонічними. Вони вирішили після своєї фізичної смерті залишитися в межах земного плану на період, тривалість якого вони самі визначають, в силу високого ступеня незадоволеності. На мою думку, вони є пошкодженими душами, тому що вони демонструють розгубленість, відчай і навіть ворожність настільки, що не бажають вступати в контакт зі своїми гідами. Ми знаємо, що негативну істоту, що відхилилася, можна навчити і приборкати різними способами, такими як, наприклад, екзорцизм, щоб перешкодити їхньому вторгненню в життя людських істот. Одержимих духів можна переконати піти і, зрештою, повернутися належним чином у духовний світ. Якщо існує духовний світ, підпорядкований певному порядку, що має духовних гідів, які піклуються про нас, як може бути допущене існування в невлаштованих душ, які випливають та виливають негативну енергію на втілені істоти? Одне із пояснень – це те, що ми маємо свободу волі, навіть у смерті. Інша причина може бути в тому, що оскільки ми переживаємо стільки потрясінь у нашому фізичному всесвіті, то слід очікувати і духовних порушень і відхилень у процесі виходу душі. Розлючені, нещасні душі, які потрапили в пастку своїх помилок, мабуть, є частиною найбільш глобального плану задуму. Коли ці душі будуть готові, їх візьмуть за руку і відведуть геть із астрального плану Землі, супроводять у їхнє споконвічне місце у духовному світі. Тепер я звернуся до другого, більш масового типу неспокійних душ. Це ті душі, які були залучені до злочинних дій.
Нам слід спочатку розібратися, чи вважається душа винною чи невинною, коли вона має відношення до злочинного розуму. Хто відповідальний – розум душі чи людське его, чи воно є одне й те саме? Може статися так, що пацієнт каже мені: «Я відчуваю, що я одержимий якоюсь внутрішньою силою, яка велить мені робити погані речі». Існують ментально хворі люди, котрими керують протиборчі сили добра і зла, які, як вони вважають, вони не в змозі контролювати. Після багаторічної роботи із надсвідомим розумом людей, які перебувають під гіпнозом, я дійшов висновку, що людські істоти, які мають п'ять типів почуттів, можуть негативно впливати на душу. Ми висловлюємо наше вічне «я» через основні біологічні потреби та різні активуючі обставини навколишнього середовища, які є тимчасовими по відношенню до втіленої душі. Хоча немає якогось прихованого поганого «я» всередині нашої людської форми, деякі душі не в повному обсязі асимілювалися. Люди, які перебувають не у гармонії зі своїм тілом, відчувають певну відчуженість від проявів своєї особистості у житті. Це становище не звільняє душі від необхідності робити все можливе, щоб не залучитися до актів злої волі на землі. Ми бачимо це у роботі людської совісті. Важливо, щоб ми розрізняли, що негативно впливає на наш розум, а що ні. Чутний нам внутрішній голос, який може запропонувати не завдати шкоди собі чи комусь іншим, не є ні демонічно-духовною істотою, присутністю чогось чужого нам, ні злісним і зрадницьким гідом. Негативні сили виходять із нас самих, руйнівні імпульси емоційних розладів, якщо їх ігнорувати, перешкоджатимуть розвитку нашої душі. Ті, хто пройшли у своєму житті через особисту травму, так і не зціливши її, носять у собі насіння свого власного руйнування. Ця туга впливає на душу таким чином, що ми перестаємо сприймати себе як цілісну істоту. Наприклад, погані уподобання, які виникають як наслідок якоїсь особистої травми, болю, перешкоджають здоровим проявам душі та можуть навіть тримати її у полоні у тіла.
Чи не означає високий рівень насильства в сучасному світі, що зараз на Землі зросла, порівняно з минулим, кількість душ, які йдуть неправильним шляхом? Окрім іншого, проблема перенаселеності та широке поширення наркотиків та інших хімічних засобів зміни стану свідомості підтверджують цей висновок. З іншого боку, у всьому світі зростає рівень свідомості стосовно людських страждань. Мої суб'єкти розповідають мені, що у всіх епохах кривавої історії Землі була велика кількість душ, нездатних чинити опір і успішно протистояти людській жорстокості. Певні душі, чиї тіла мають генетичну схильність до ненормальної хімії мозку, опиняються у особливо ризикованому становищі, якщо потрапляють у несприятливе середовище. Ми можемо спостерігати, як діти, серйозно травмовані за умов фізичної та емоційної жорстокості, з якою вони зіштовхнулися у сім'ях, ставши дорослими, здійснюють навмисні акти жорстокості без найменшого почуття жалю. Оскільки душі не створені досконалими, їхня природа може бути забруднена в умовах розвитку таких форм життя. І якщо наші провини особливо серйозні, ми називаємо їх злом. Мої суб'єкти кажуть мені, що жодна душа спочатку не є злою, хоча вона може надбати такий ярлик у людському житті. Патологічне зло у людських істотах характеризується почуттям особистого безсилля та слабкості, що стимулюється безпорадними жертвами. Хоча душі, які виявляються учасниками справді жорстоких дій, повинні здебільшого вважатися такими, що перебувають на низькому рівні розвитку, незрілість душі не означає, що вона автоматично приваблює або провокує жорстоку поведінку пошкоджених людських істот. Еволюція душ включає перехід від недосконалості до досконалості, і це у своїй основі процес подолання численних тілесних проблем у процесі їх життя, орієнтованої на виконання завдань. Душі можуть мати схильність до вибору таких умов існування, коли вони систематично уникають хорошої, правильної діяльності або деградують. Таким чином, душі можуть пошкоджити свою особистість поганим вибором, неправильним життєвим рішенням. Проте всі душі будуть змушені звітувати за свою поведінку в тілах, які вони займали. У наступному розділі ми побачимо, як душам надається можливість разом зі своїм духовним гідом переглянути своє минуле життя перед тим, як вони попрямують до спільноти своїх духовних друзів.
Але що трапляється з душами, які, використовуючи своє тіло, завдавали неймовірних страждань іншим людям? Якщо душа не здатна виправити або змінити свої надзвичайно збочені людські потреби в тілі, що належить їй, то як вона зможе звітувати після смерті? Тут традиційно виникає питання про потрапляння в рай або в пекло за добрі чи погані вчинки, тому що необхідність звітувати тривалий час була складовою наших релігійних обов'язків. На стіні мого офісу висить репродукція картини із давньоєгипетської книги мертвих «Сцена суду», на якій зображено міфологічний ритуал смерті, що мав місце понад сім тисяч років тому. Стародавні єгиптяни культували ідею смерті та потойбічного існування, тому що в їхньому космічному пантеоні смерть пояснювала життя. На картині видно щойно померлу людину, яка потрапила в місце, розташоване між землею і царством мертвих. Він стоїть поруч із терезами і зараз його судитимуть за його минулі справи на землі. Заправляє всією церемонією Бог Анубіс, який ретельно зважує серце людини на одній чаші терезів і страусине перо істини на іншій. Серце, а не голова, представляло втілення совісті душі людини для стародавніх єгиптян. Це напружений момент. Тут же чудовисько з головою крокодила і розкритою пащею готове поглинути серце людини, якщо його погані справи перевищать те, що він зробив у житті. У такому разі існуванню цієї душі настане кінець. Деякі мої пацієнти висловлювали свою думку щодо цього. Метафізично налаштовані люди схильні стверджувати, що нікому не відмовляється у тому, щоб увійти в царство духовне після життя, незалежно від того, наскільки несприятливою виявилася перевага поганих вчинків людей у минулому житті. Це вірне чи невірне переконання? Чи всім душам дається однакова можливість повернутися у духовний світ незалежно від діянь, вчинених ними у фізичному тілі?
Відповідаючи на це питання, я повинен спочатку згадати про те, що дуже багато хто в суспільстві переконаний, що різні душі йдуть у різні місця. Сучасна теологія більше не акцентує увагу на ідеї пекельного полум'я та сірки для грішників. Однак багато релігійних сект вказують на духовне співіснування двох ментальних сфер або станів добра та зла. Що стосується поганих душ, то є стародавнє філософське висловлювання, що вказує на можливість відчуження від божественної сутності як покарання після смерті. Тибетська книга мертвих, джерело релігійних переконань, на тисячі років давніша, ніж Біблія, описує стан свідомості між життями як час, коли зло, яке ми здійснили, проєктує нас у духовну ізоляцію. Якщо люди на Сході вірили в особливе місце для грішників, то чи не є ця ідея подібною до ідеї чистилища на Заході? Рання християнська доктрина визначала чистилище як перехідний стан тимчасового заслання за незначні гріховні діяння проти людства. Християнське чистилище є місцем спокутування, ізоляції та страждань. Зрештою, після того, як уся негативна карма усунута, цим душам відкривається доступ до неба. З іншого боку, душі, які чинили смертні гріхи, вкидаються в пекло на віки вічні. Чи існує пекло, що назавжди відокремлює душі добрі від душ поганих? Вся моя практична робота з душами моїх суб'єктів переконала мене в тому, що не існує місця страшних страждань для душ, хіба що таким місцем є сама земля. Мені розповідали, що всі душі після смерті вирушають у духовний світ, де з ними проводяться з великим терпінням та любов'ю. Однак я дізнався, що певні душі справді ізолюються у духовному світі, і це відбувається в період їхньої попередньої орієнтації під керівництвом духовних гідів. Вони не проходять той самий шлях активації, що решта душ. Ті з моїх суб'єктів, які були надто слабкими, щоб подолати людську спокусу заподіяти шкоду іншим, повернувшись у духовний світ, вирушали в заслання. Ці душі не змішувалися, як це зазвичай відбувається з іншими істотами, досить тривалий час.
Я помітив, що ті душі-початківці, які протягом ряду своїх перших життів на землі пристрастилися до негативної людської діяльності, також повинні зазнати індивідуальної духовної ізоляції. Зрештою, їх повертають у їхню початкову духовну групу, щоб закріпити та поглибити процес навчання під пильним контролем старших. Це не покарання, а швидше свого роду чистилище, яке призначено для перебудови або реструктурування самосвідомості цих душ. Оскільки провини можуть відбуватися на землі в багатьох формах, духовні настанови і тип ізоляції різні для кожної душі. Варіанти підбираються та встановлюються під час попередньої орієнтації після кожного життя душі. Час усамітнення та перевиховання також може змінюватися. У мене були, наприклад, повідомлення про вневлаштовані або душі, що відхилилися, які повернулися на землю безпосередньо після періоду ізоляції з метою реабілітувати себе якнайшвидше хорошими вчинками. Нижче наводиться розповідь одного суб'єкта, який був знайомий з однією такою душею. Випадок десятий. Доктор Ньютон. Чи відповідальні душі за провини, скоєні в людському тілі, які завдали шкоди і зло оточуючим людям? Суб'єкт. Так, особливо ті, хто у своєму житті несправедливо і жорстоко поводився з людьми. Я знаю одну таку душу. Доктор Ньютон, що ви знаєте про цю душу? Що сталося, коли вона повернулася до духовного світу після такого життя? Суб'єкт. Він завдав біль дівчині, жахливо, і не з'єднався з нашим гуртом. Йому довелося пройти всебічну обробку, тому що він зробив мерзенні провини, перебуваючи в тілі. Доктор Ньютон. Якою була міра покарання? Суб'єкт. Покарання – це неправильне визначення. Швидше регенерація, оновлення. Потрібно визнати, що це залежить від вашого вчителя. Вчителі суворіші з тими душами, які залучаються до актів жорстокості. Доктор Ньютон. Що в духовному світі для вас означає вираз «суворіші»? Суб'єкт. Ну, мій друг не повернувся до нас, до своїх друзів, після цього сумного життя, де він завдав біль дівчині. Доктор Ньютон. Чи повернувся він після смерті в духовний світ через ту саму браму, що й інші душі? Суб'єкт. Так. Але він не зустрів нікого, він прямо попрямував у місце, де знаходився віч на віч зі своїм учителем. Доктор Ньютон. І що потім з ним сталося? Суб'єкт. Через деякий час, не дуже тривалий, він знову повернувся на землю, як жінка, туди, де люди були жорстокі, фізично грубі. Це був свідомий вибір, моєму другові треба було пережити це. Доктор Ньютон. Чи думаєте ви, що ця душа звинувачувала людський розум свого минулого фізичного тіла за образливе поводження з дівчиною? Суб'єкт. Ні, він прийняв те, що він зробив, на свій рахунок. Він звинувачував себе за невміння подолати людські вади, слабкість. Він захотів у наступному житті стати жінкою, яка зазнає насильства, щоб отримати розуміння, щоб оцінити ту шкоду, яку він завдав тій дівчині. Доктор Ньютон. Якби цей ваш друг так і не зрозумів би урок і продовжував би вестись з людьми, які роблять порочні дії, могли б його знищити як душу у духовному світі. Суб'єкт після довгої паузи. Не можна повністю знищити енергію, але вона може бути перероблена. Негативність, з якою не вдається впоратись у багатьох життях, може бути виправлена. Доктор Ньютон. Як? Суб'єкт не визначено. Не шляхом руйнування, а перебудови. Суб'єкт десятий більше не відповідав на такі питання, і інші суб'єкти, які щось знають про ці пошкоджені душі, теж мають досить мізерну інформацію. Пізніше ми дізнаємося трохи більше про формування та реставрацію розумної енергії. Більшість душ, що збилися зі шляху, здатні вирішити проблеми свого власного забруднення. Ціна, яку ми платимо за наші провини та винагороду, яку ми отримуємо за хорошу поведінку, обертаються навколо законів карми. Злочинці, що завдають шкоди іншим людям, повинні будуть розплачуватися тим, що виступатимуть як майбутні жертви в кармічному циклі відплати. У Бхагавад-гіті, іншому древньому східному писанні, що витримало випробування багатьох тисяч років, є вірш, в якому сказано: «Душі, що потрапили під поганий вплив, повинні шляхом спокутування відновити свою втрачену чесноту».
Жодне дослідження життя після смерті не мало б жодного сенсу без з'ясування того, яке відношення має карма до причинно-наслідкового зв'язку і справедливої відплати для усіх душ. Сама по собі карма не означає добрих чи поганих вчинків. Швидше це результат чиїхось позитивних та негативних дій у житті. Твердження про те, що в нашому житті не буває випадковостей, не означає, що карма сама себе приводить у дію. Вона просуне нас уперед, надаючи нам повчання. Наша майбутня доля визначається нашим минулим, яке ми не можемо просто так відкинути, особливо якщо ми завдали шкоди іншим людям. Ключем до подальшого розвитку є розуміння, що дана здатність вносити поправки в наше життя, а також мужність, щоб зробити необхідні зміни, коли ми робимо щось, що не йде нам на користь, завдяки тому, що ми, долаючи страх, йдемо на ризик. Наша карма коригується відповідно до наслідків наших нових рішень. Наприкінці кожного життя нас не зустрічає страшний монстр, який бажає поглинути наші душі, а ми самі стаємо своїми найсуровішими критиками і суддями перед лицем наших гидів-вчителів. Ось чому карма і справедлива, і милосердна. За допомогою наших духовних радників та соратників ми даємо справедливу оцінку своєї поведінки. Деякі люди, які вірять у реінкарнацію, вважають, що якщо негативно налаштовані душі не дають жодних уроків протягом певної кількості життів, вони будуть знищені та замінені на більш доброзичливі душі. Мої суб'єкти заперечують це припущення. Не існує заздалегідь розробленого та встановленого для всіх душ шляху або способу самопізнання. Як висловився один мій суб'єкт, душі відряджаються на землю на час війни. Це означає, що душам дано час і можливість зробити зміни, необхідні їх розвитку. Душі, які продовжують негативно проявляти себе через своє людське тіло, повинні намагатися долати ці труднощі, постійно намагаючись змінити стан справ. Зважаючи на те, свідком чого я був, душа, яка готова працювати протягом багатьох життів на цій планеті, врешті-решт звільняється від негативної карми.
Залишається відкритим питання про те, чи повинна душа вважатися винною повністю за нерозумні, антисуспільні та руйнівні діяння людства. Душі повинні навчитися справлятися тим чи іншим чином із кожною своєю людською формою, приписаною ним. Постійна особистісна сутність душі надає певний характерний відбиток людського розуму, який властивий саме цій душі. Однак я помітив дивну подвійну природу стосунків між розумом душі та людським розумом. Я розглядатиму це питання в наступних розділах після того, як читач більше дізнається про життя душі в духовному світі.